Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Щось вже по-зимньому. Ламає, круте, верте, викручує. Ну, держимося. Хвост держим пістолетом. Не здаємося. І ви держіться. Треба держатися. Жизнь, звісно, все веселей і веселей. Грубо, грубо, ну правильно, <laughs> а може неправильно. Все більше і більш нас роблять дураками. Може, це моє таке глибоке переконання, може, ви зовсім по-другому думаєте. Ну, кажу так, як, так, як хочеться сказати. Так, свічки пішли. Там хто замовляв свічки не вчора і не позавчора, а раніше, щоб дивились там по почтах своїх. Тобто відправимо сьогодні, а завтра відправляю. Зроблені. Запалю свічку нову через те, що ви нові свічки получаєте. І старайтеся з цією новою свічкою трошки їх пропалити з моєю. Тобто тоді, коли відео, відео горить, запалюйте свою свічку, хай вона вам трошки погорить з моєю свічкою. І кому потрібні річні свічки, почали робити, почала робити. Тобто пишіть, все відповім, а там вирішите. Дорого, недорого, треба, не треба. Тобто все вирішите. Впереді в нас сонячне затемнення. Хто хоче чистки в цей період, пишіть, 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 будемо робити. Тобто чистки приводимо душу до порядку, приводимо вас до порядку, внутрішнє, свій, внутрішній свій стан, скидаємо з себе всі, може, порчі, може, зглази в кого що є, може, завісті на комусь є, то і скидаємо це все. Пишете, питаєте, я вам кажу ціну, то есть согласні ви приходите, я пишу, що робите ви, і працюємо, робимо чистку. Тобто у нас впереді ще сонячне затемнення. Сьогодні знімемо відео, як на Україну вплине сонячне затемнення, тому що це періоди непрості, це періоди кармічні, це щось ми відпускаємо, щось ми на чомусь ставимо ми точки. Так само це йде і у ваших чистках. На чому потрібно поставити точку, ви ставите точку. І щоб двері відкрилися далі, далі, далі і далі. Так само воно те саме, що для людини, те саме воно і для цілої країни. Тобто, хтось, бачите, такий порчений, як вогонь дергається в нас.
І що хотіла сказати, що подивимося ми. Кусочок ось бумажечки. А на тому каналі Оксана Відьма Влог зніму для всіх знаків. Ну, тобто, так як ми робимо на місяць, так ми зробимо по всіх знаках. От як на який, на кожний знак, от близнюки, овен, стрілець, там, як на кожний знак відобразиться сонячне затемнення. Е, може, якась порада карт буде, тобто зроблю на тому каналі, може одним відео, може двома відео, тому що це не швидко. Подивимося. Ну, сьогодні постараюся сісти, якщо не буде дуже плохо, постараюся сісти і там трошечки зняти вам. Тобто на кожний знак, як відобразиться сонячне затемнення. Не вірите в це? Ну, не знаю я, це ваше право. Вірите, не вірите. Кожна людина вірить в щось, не вірить в щось. Це, ну, діло в тім, що період дійсно непростий. Навіть по розкладах, яких ми робимо з вами, чи там з людьми, які приходять, приїжджають, то по карті дуже багато падає, випадає в розкладі кармічних карт, багато дуже кармічних вузлів, які, якщо в цей період людина не розв'яже, то через що й чистки, тому що людині буває важко самій. В цьому всьому. От десь тормоз іде, а де тормозить, людина не може поняти. А десь в тормозі знаходиться людина. Ну, тобто нічого не відбувається. Або ще хуже, десь відкат назад іде. Так що приходьте, приходьте, пишіть у Viber, тільки пишіть, дзвонить не треба, вже я об'яснила, хоч я зла для вас, хоч не зла, мені абсолютно все одно. Для кого зла, я вам мільйон раз казала. Виход там, де й вход, для кого я зла. Це не значить, що я зла чи не зла, помагаю людям, не помагаю. До людей хочеться достукати, що почуйте. Почуйте. І це не один, не два рази було сказано. Почуйте, дзвонить не треба. Пишете, я все через переписку вам відповідаю. Не устраює вас, Бог, ради Бога. Не обов'язково хтось там писав, не заказують в неї оці, через що вона така. Абсолютно не треба. Я вам в кожне відео кажу, що з доброї волі вашої. Якщо ви сумніваєтеся, хоча б один процент є сумніння, мені це не треба, так само, як і вам це не треба. Абсолютно. Не ваша чистка, не свічка для вас. Прийде людина, якій дійсно це треба, і дійсно з якою, яка получить в кінці результат. Так що не від того, що заказують, не заказують, це, це життя. Не заказуєте ви, прийдуть десять других, які закажуть. Якби не заказували, то кожне відео б я вам не казала, що пишіть, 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 а не дзвоніть, а не трезвоньте ночі, днем, без різниці коли. Це треба побути коло телефона і подивитися на ці дзвонки. Дзвонять, дзвонки, дзвонки, дзвонки. Все, сказала в тому відео, в цьому точку ставимо, блокірую і все. Кому треба, той напише, кому треба, той достукається. Так, давайте щось вам прочитаю.
Так, давайте щось вам прочитаємо. Все, зла не зла, це таке. Ні для кого я тут не виходжу, щоб. Яка є, така і є. І ви, які ви є, такі ви і є. Так що, так що, кому зо мною не по путі, це таке, знаєте, ніхто нікого силою не держить і не вдержить, і не надо, і не надо держати. Проблема багатьох людей, це так, між прочим, я вам. Проблема багатьох людей в тому, що вони вважають себе не тільки розумнішими за Бога, а й хитрішими за дьявола. От до тих потім приходить карма. Дуже серйозно приходить карма. Не тільки розумнішими за Бога ми себе вважаємо, а й хитрішими за дьявола. Хоча з хитростю дьявола, ви візьміть навіть карти, візьміть карту дьявола і візьміть її відкрийте. Ну, от, другими картами доповніть, з другої колоди. От, примерно, от оця колода, яка, з якої ми робимо чистки, ритуали, от все це, що робиться. Візьміть любу карту старого дьявола і відкрийте, ну та як відкрити? Відкрити це та й доповнити картами, от тими картами, або ось де свічка стоїть чогось, вона сьогодні, я поставила її не сюди, а поставила на цю колоду, тому що хто свічки там цей, щоб ви трошки чистку пройшли через цю колоду. Ну, тобто неважно. Тобто хитрішими дьяволами себе вважаємо, люди так живуть. Наливати каву вранці в дві чашки – це звичка щасливих. Це звичка щасливих. Будьте щасливі кожен день. Чого я вам бажаю? Будьте щасливі кожен день. І наливайте каву вранці в дві чашки. Дуже я вдячна, ну це я на тому каналі зніму. Вдячна, велике спасибі, хто написав отам за кофе. Ми їздили кофе пити, зняла я відео, і ви написали. Дійсно, читала, аж комок був. Сльози не текли. Вони вже, мабуть, за, за все життя, хто знає, вже попробуй, щоб сльозу цю видавив. Ну, комок отут аж в горлі був. Наскільки, і наскільки ти читаєш і розумієш, наскільки люди искренне пишуть є. Понімаєте, от наскільки люди, прості люди, видно, видно по писанині, що це прості люди, абсолютно, ну як прості такі, як ми з вами, от прості люди. І наскільки вони искренне писали там коментарі. І думаєш, блін, яка різниця між людьми? Яка різниця між людьми, між коментарями? От є одне, понімаєте, одне даже, якщо й бачить щось не так, ну, ніколи собі не дозволить просто йти, плювати, писати гадость якусь. Собі закриє відео там і пішло дивитися. Друге ж, виковиряє, прийде, напише, і це ж на будь-якому каналі.
Це чи ум свій покаже, чи своє, от треба ж показати. Я вам казала і кажу, і буду казати. Відкривайте канали, і навіть не, не треба утруждатися писати. Сідайте і розказуйте. Там є обзорщики, які роблять обзори на якісь канали. От сідайте, ви гроші заробите. Секрет відкрию. Ви й заробите. І не писати рукою, не дергатися, а сидіть і розказувати. Ще буде більше й польза, ще й польза, ще й карманчик вам щось капне. Ну, ті, ті, хто кому хочеться. А всім нормальним, адекватним, от будьте щасливі кожен день. І майте таку привичку, звичку. Дай Бог, щоб у кожного було, щоб зранці ви наливали не одну чашечку кави, а дві чашечки кави. Дай Бог всім цього. І дорослим, і молодим, і старим, і людям. Все одно пара повинна бути. Повинна, не повинна, це слово таке повинна. Ну от людина, людина в парі повинна бути. І дай Бог, щоб ви були в парі і кожен день, але може тоді менш буде злих людей. Ніколи не тримайте в собі емоції. От захотілося мені в крайньому відео не тримати в собі емоції, а сказати. От я вам сказала. Кому це, кого це касається, той почує. Кого це не касається, ради Бога, не всі ж пишуть. Обійміть того, хто вам рідний, поцілуйте, кого любите. Пошліть далеко усіх, хто вас бісить. Тоже вам цього бажаю. Жизнь тоді набагато простіша, яскравіша. І то ти тоді тільки научишся жити для себе, а не для того, хто там, що там, як там і де там. Ну все. От пошліть далеко усіх, хто вас бісить. В душі в себе, глибоко в душі пошліть. Не треба розпинатися, розцей, це теж воно всі пусті понти. А в душі пошліть далеко. А обійміть того, хто вам рідний, і поцілуйте того, кого любите. Все, більш не буду читати, бо время йде. Давайте, не те хотіла почитати, ну так вийшло. На тому каналі знімемо, я поблагодарю людей, які писали гарні коментарі. Мені понравилося. Це за все, за всі года Ютуба, от перше відео, де написано, дійсно, люди писали, ну от від душі. Хтось радувався, хтось, хтось якісь свої емоції виражав через це все. Просто кофе, просто хотілося зворотнього зв'язку з вами. І ви написали. Це на тому каналі Оксана Відьма Влог, там, де ми і собачок бездомних ми в центрі якраз попались, вони кормили, і за кофе. Так, давайте подивимося. Сонячне затміння.
Давайте подивимося для України. Давайте подивимося от для України, як воно програється. Давайте я отут знайду карту війни і подивимося, що Україну саме більше, що людей хвилює. Війна. Війна, війна, ще раз війна. Якої вроді є начало, ну не бачимо ми кінця. Зараз ми подивимося цими картами. Зараз ми знайдемо карту. І подивимося, як війна. Що нам? М, Цю візьму. Що нам за війну хочуть сказати? Як воно програється? Це не, це не значить, що затміння — це один день, там затемнення, там лунне чи сонячне, це не значить. Це значить цей період вокруг цього всього, від лунного до, до лунного, сонячне, за сонячним. Тобто це період не одного дня. Не одного дня. Да, в цей період гарно. Чистки гарно, тому що кармічний прям ти можеш до- добратися до самої карми, так сказати. Грубо, ну, давайте, що нам хочуть карти сказати. Війна, Україна, двадцять п'ятий рік, сьогодні на дворі в нас, тобто вересень місяць. Що нам, що нам хочуть сказати? Розум, розуму, люди. Розуму нам усім, карта показує, бути розумними. Те, що ми кричимо, те, що ми кричимо один на одного, те, що ми там випльоскуємо весь негатив один на одного. А нічого, те, що ми готові от виклювати один одному глаз, ну, нічого від цього фактично не змінюється. Нічого не змінюється. От злимося ми, кричимо, знаходимося всі в злості. От Україна, от Україна, як карта бачить Україну. От злость і карта крику. Тобто возмущаємося, в- кричимо один одному, щось доказуємо, щось, ну, це називається виколоть один одному глаз. Нічого воно фактично не дає. Маємо. Бачиш, а маємо що? От маємо, і я беру карту на слові маємо. А що маємо? А маємо смерті. А маємо смерті. Тобто, Тобто це те, що ми маємо на сейчас, це те, що ми, як ми себе ведемо, і те, що ми маємо. Ну і далі як. Ну, що? Як вам сказати? Ми маємо владу таку, як ми самі. Ми маємо все те, що відражає, ну, ну, отраження нас. Все те ми й маємо. Абсолютно. Наше поведіння, яке наше поведіння, як ми в душі себе чувствуємо, як ми ведемо поступки наші. От все це вокруг нас. Не більше, не менше. Все окружає нас. Поставлять війну на паузу, не, не закінчення зовсім війни, закрию, тому що аж в голову воно дає. Трошки попалила, подивитися. Це хто нові свічки получає на слідуючий рік річні, старайтеся попалити. Поставлять на паузу. Не буде закінчення війни, поки, поки, поки. А поставлять війну на паузу. Тобто можуть поставити війну на паузу. От затемнення, це от місяць сонячне, що воно показує. Робить, ну робити, понімаєте, кожен хоче. Хто має великі гроші, то, понятно, це не роботяги. Тобто перевернулося все. Людина, яка пахає, упахується, робить, та має тільки, щоб прожити, якось прокормитися. Люди ті, що, понімаєте ви, ті гординя людей. Ця карта просто показує, як ми до цього всього дійшли. От на чому ми повинні поставити точки, на чому ми повинні, ну, з чого ми повинні вийти. От карта показує гординю нашу, злость нашу, крики наші непонятні, куди кричимо, чого кричимо. Гординя наша. Домовляться. Все одно будуть домовлятися. Радость людей буде бешена, бешена від того, коли домовляться. Ну і карта мудрості показує, що треба договарюватися. Надо. От війна, тільки постановка її буде тоді, коли договоряться, коли сядуть, сядуть і договоряться. Може, якби рік назад, два роки назад, три роки назад, там би по-другому якось було. Ну от зараз ми доходимо до того, що тільки домовлятися, саме мудро домовлятися. От людина проти людини і домовляються. І людям радість принесе. Тобто більше і більше людей буде согласних на те, щоб домовлялися, і як то цей вопрос рішали, останавливали, закривали. Тобто люди більше і більше до цього доходять, тому що в ті, ну фактично м, в війну ми зайшли такі. Зараз те, що карта показує, кроме зло- злості, е, воплі, крики, ну, тобто люди обозльонні далі нікуди. Якщо так оставатиметься воно все, то ну, ну, по- по карті, примерно, може бути всередині, всередині самої України.
Може виплеск бути. Ну, люди, бачиш, люди, люди як-то стараються забити в собі отой стан, який в них є, в якому знаходяться вони від цього всього, що відбувається в Україні, в світі. Люди стараються в собі як-то це подавити. Як-то в собі подавляти це все. Ну, все одно діти учаться, життя продовжується, життя продовжується. І опять, опять я вам хочу сказати, що буде Україна, прийде время. Це не сьогодні, це не вчора, це не завтра. Прийде время, прийде час. Україна буде саме безпечне місце в світі. От опять карта це показує. Тоді, коли ми вийдемо з цього всього, от буде час, коли Україна буде не саме хай безопасне, але одне із безопасних міст у світі. От навіть по тому, що відбувається в світі, там Польща, те, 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 там поміняли, там міняють, там десь якісь вспышки, там десь якась агресія, ну її вміють придавити, ну поки можуть придавити. Понимаєте, все одно Україна буде, тобто не спішіть робити вибор. Не спі... Кожного людина кожна вправі зробити те, що вона вважає нужним робити. Для себе, для дітей, для батьків. Це таке, кожен. Ну от я вам кажу, що карта показує не раз і не два, карта показує. Показує карта фінансові трудності впереді. І зараз ось карта показує, не- не- чи наголошувати це, чи не наголошувати це вам. Це, знаєш, як лякаєш вас. Ну, карта показує, впереді можуть бути фінансові якісь такі труднощі. Може це бути з тим коронавірусом чи з цим, ну, дело в тому, що карта це показує. Одне із безпечних місць буде це Україна. Країна стане для Росії нецікава. Чого? От після цієї карти йде карта? Тому що Україна стане для Рос... Україна для Росії стане, перестане бути цікавою. Тобто десь кудись переключаються, десь кудись переключатися будуть вони. Да, і воздух відкриється, і небо відкриється. Ну, правильно, все карта підтверждає, що так воно є. І успіх падає. Успішна Україна буде. Рано чи пізно все одно успішна Україна буде. І з карти ясновідящого показує, що те, що карта показує, то есть вірити в це треба. Тобто ми станемо для них нецікаві. Десь в них інтерес переключиться в друге місце. Там, де вони будуть мати щось. Від України вже фактично, ну от якщо по розкладах, вони вже фактично, ну, не можуть нічого мати. Ну, тобто розіса- засрали, загадили щось, тобто навіть непонятно, чим воно їм нужно зараз. Це все, що вони навіть там воювали, за що вони воювали три, три з лишнім роки. Понимаєте? Тобто нема що, що з України вже взяти зараз. От так, глобально. А підуть вони та туди, там, де є щось узяти. Те, що можна пощупати, потрогати, ну дійсно щось узяти. Ну, то есть, наприклад, вода, там, Ну, ну, щось таке, що буде мати їм цінність. Дорога якась. Не знаю що, не знаю, по карті не, не бачила я цього. І, ну, от вони підуть туди, там, де буде цінність для них. Щось поиметь. Понимаєте, з України поиметь уже нічого, ну, то есть вклав, вкид, вкидувати, вкидувати, вкидувати гроші, да, будуть, поки місь ніхто не каже, що остановиться. Вже сто раз карта показує на грані того, що можна це все остановити. Ну, опять я вам ска- казала і кажу, не ми з вами це приймаємо. Якби, примерно, я приймала якесь рішення, дивлячись на карту, я б прийняла б таке рішення. А люди приймають, кожен приймає своє рішення. Знаєте, от і карта показує, що Україна буде сама з- одна з безпечних на цей, тому що ми прош- проходимо те, що будуть ще проходити люди впереді. Цілі країни будуть проходити впереді. Вроде б, який би той наш, наше время не казалося мирне. Ну, так показує практика ось на Україні, що якщо ми хочемо миру, то не значить, що люди, ті, що рядом з нами, хочуть того самого миру. Україна — це сама мирна країна. От мені кажеться, що попробуй заставити українця воювати, тим більше піти щось забрати. Він буде пахати, упахуватися, він візьме те, ну він трудом візьме. Хитростю якоюсь, трудом якимсь своїм, ну не вбивати йти. Ну нема такого в нас в крові. Ну, я сама українка. І люди, ну ми в Україні, не те, що там хтось десь щось скаже. Ми самі тут живемо, в цьому середовищі ми живемо. Ми і наші сім'ї, так сказати. Нема такого. Що нам сонячне затемнення, затемнення дає? Ну, тут багато, бачиш, багато що косяків таких, з чим людям треба справитися. Просто людям треба справитися. І трошки, бачиш, все время розклад іде на те, що трошечки починати головою думати і, і понімаєте, і вести себе по-другому. Знаєте, як ото кажуть, все починається із тебе. Все, все починається із нас самих. Тобто ти сам должен бути готовий до змін, до мишлення, мислення другого. І тут, тут буде і вибор другий зовсім, і взагалі відношення до України зовсім друге. Понімаєте, таке, як відношення ми до себе дозволяємо, таке ми дозволяємо до всієї України. Якщо ми відношення до себе, ну, як сказати, ну, звідкиля йде ненормальне, пішли всі дуже далеко. Так само і до України. Якби ми, понімаєте, поважали себе, ми поважали б Україну. Якби ми цінили, любили, адекватно любили себе, ми б любили, цінили й Україну.
Не знаю, поняли ви, не поняли, просто я, ну як сказати, те, що кажу, те я понімаю. Ну, як воно до вас, доношу я, так сказати. Ну, Бог його знає. Давайте візьмемо трошки ще фінальних карт. Да, не хвата людей, які дійсно можуть розказати, показати, об'яснити. Тобто не хватає людям людей, які б вели, за якими можна дійсно, ну, дійсно понімати, що люди умні, грамотні, люди боліють Україною, народом українським. Тобто люди дійсно, от дійсно, знаєте, готові життя положити за це все, а не тільки соки всі витягнути. Так, Україна, звісно, її треба до кучі стягувати. Нема стратегії в Україні, бачите, от нема наставничества такого, карта показує, люди, які дійсно, немає такої стратегії, куди ми, що ми, як ми. Блін, сидиш тут у селі, тітка, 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 з- без освіти, так сказати, не буду повторятись. І то понімаєш, що якщо нема в сім'ї плану, ну, то такого, що завтра ми оте, післязавтра оте, а чого ми сьогодні встали, оте робимо, ну не просто так, ага, давай, дурка включилася робити. Ми робимо того, щоб було б завтра от дітям краще, там собі щось робимо, щоб криша не потекла. Ну, то есть, ну, і це, мабуть, називається стратегія, мабуть, я так думаю. Тобто ти встаєш і ти щось робиш для того, щоб щось було отак, отак, отак. Або їдеш ти в ліс для того, щоб ти розумієш, що ти там душу можеш свою трошечки, чи туди, чи сюди. Ну, тобто, якось воно связь. Тут, а тут ось, а тут ось так. Кожний сам по собі. Кожний сам по собі. Через що так і є. Люди розучилися балакати. І в то же время карта, бачиш, обольщення. І в то же время нас обволакують, нам розказують, нам показують різні, різні марафони, шмарафони. Все якраз тому, що кожна людина сама в собі закрита, а одну людину обработати набагато легше, чим люди б якби були колективно, ну знаєш, як на якійсь, не, не вокруг когось. Це саме дурне, що може бути, а вокруг якоїсь ідеї. От вокруг того, що от, отак, коли- ну, люди отак думають, що треба оте зробити, щоб завтра було отак. Щоб через там время було дітям отак лучше. Ну, розумієте, от, от цього не вистачає. Ось тобі дурна карта, яка показує це все. От тобі дурні карти, це в лапках дурні. От такі діла. В общем, от такий розклад ми зробили. Далі буде, будемо живі, будемо далі робити, розказувати. Все вроді сказала, все показала. Підемо на той канал, знімемо для кожного знаку, подивимося теж на, чи на сонячне затемнення, як воно для кожного, ну хоча б приблизно, як воно буде проігруватися для кожного знаку. Все, пока-пока.